Птічка. Є? Доброго дня. Скажи, будь ласка, ти звідки ти взагалі? З села чи з міста?
Ну, типу, з міста.
Типу, от знаєш, там, як зранку встають в селі, і там півні починають от співати, і ти ще спиш, і півні співають, знаєш той момент?
Угу.
От протягом скількох годин може співати півень, як ти думаєш? Ну, тако, як співак там поспівав, там, пішов води випив там, і далі тако співав. Скільки годин він тако може співати, як ти думаєш?
Ранком?
Ну, ранком і так на протязі дня, да, тако.
На протязі дня?
Він зранку починає, у нього як робочий день, починає там з 2 годин і так.
Ну, годин 6.
6, ну, трохи більше в нього там вже вокальні способності.
8.
8, ну, давай ще третя спроба, давай подумай, така, вже майже, ну ще трохи не дотягуєш.
Скільки ти думаєш?
Ну, давай подумай.
11?
От трохи не дожало.
12?
О, от це вообще, да, 12 годин він може. Супер, от бачиш, трохи не хватило спроб, ну якби було спроб 6-5, ти б вгадала, да, це дуже круто, що ти прям вгадала.
Це капець. Я б вгадала би. Да.
Добре, дякую за таку відповідь. Гарного вам вечора, смачного.
Вам теж. Дякую. Знімати?
Да. Доброго вечора.
Доброго.
Скажіть, дівчата, як ви вважаєте, в якої тварини краще розвинут слух, ніж собаки? От він трошки кращий, ніж собаки.
Трошки краще.
Да. Да, вона там чує різні звуки, там, і вона зразу там прилітає.
Сова, напевно. Я не знаю, чого так я подумала, але чогось сова.
Сова.
Може бути.
Перше, що на думку прийшло, так? А ви як вважаєте?
Ну, я теж думаю, що це якийсь птах, скоріше за все, нічний.
Ну, це, да, це літаюча тварина, можна так сказати. Ну, це
Можливо, орел. Орел, яструб.
трошки банальніша ця тварина, ніж ви думаєте.
Банальніше?
Ви планку зразу таку взяли високу <laughs> по тваринам, да. Вона така собі взагалі.
Банальніше. Банальніше.
Ну, така трохи краще, ніж собака, але вона не така, щоб я вже як яструб, як там сови, вони там, у них там побільше, значно більші.
Це ж про що думаю, про курку відразу.
Курка, ну десь.
Голуб.
Ну, курка, на жаль, не літає, я не знаю. Вона може так перелетіти, але так, щоб десь політати, то.
Планку взяли, навіть не знаю, що може бути більше.
Я чув одну історію, як одна хазяйка розповідала, вона гусей годувала, і ті гусі подумали, що вони якісь перелітні і полетіли, коротше, на осінь. Така якась історія, не знаю, чи це правда, чи ні. Ну, насправді, казати вам відповідь, чи ви ще можете накинути якісь варіанти.
Лелека.
Цапля. Чи як її називають?
Зараз пройдемося просто по
Цапля, чапля, цапля.
Так.
птахам пройдемося.
Така. Добре, добре, я скажу відповідь.
Ну давайте, кажіть.
Муха.
Серйозно.
<laughs> Да.
Літаючи.
Прикольчик такий, да. Я сам був в шоці, коли це прочитав. Дякую за відповідь, дівчата.
Хіба вона тварина?
Ну, це комаха, да, я щось.
Це комаха.
Ну, це було просто так задумано. <laughs> Це було так задумано. Дякую за відповідь, дівчата.
Будь ласка.
Літаюча тварина, вона вже й тварина.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, чому пінгвін та чайка не можуть пити воду з моря? Ну, вони можуть її пити, і собі нормально відчувати, ніяких дискомфортів, нічого, просто собі. Захотіли попити з моря, попили собі. Чому вони можуть це робити?
Бо вони пристосовані до цього, до цих умов вони пристосовані.
Тому що вони там собі, це їх середа обітання, так?
Да.
То в них, а ще які можуть бути варіанти відповіді?
Чому не прісну воду вони п'ють?
Ну, да, не прісно, а от саме солену. І вони собі і п'ють, і інші ніхто не може пити, крім них. От.
Давайте ще раз підсказку.
Ну, вони щось, як підсказку. Ну, просто якийсь варіант скажіть, бо я так не зможу підсказати. Я зразу можу сказати відповідь, а підсказати так не вийде. Ну, щось, якусь накинути ідею, може, якусь. Якось пофантазувати, щось таке.
Так, з креативністю трошки тяжко.
Особливо ввечері.
Та, вже трошки батарея сідає, та.
<laughs> Вся, да, вся в день вже креативність вийшла за день вже все. Так, я тоді скажу відповідь, це тому, що вони не відчувають смака. Ну, вони просто.
Вони не відчувають смак?
Так.
Серйозно?
Так.
Я вражена.
Ну, так книжки пишуть, ну, так я по крайньому випадку так пишуть. Да, я сам був в шоці, так.
<laughs> Нічого собі.
Так що да, вони не відчувають, вони собі п'ють, як ми звичайну воду, так вони і солену. Добре, дякую.
Добре, дуже дякую за факт вам.
Дякую. Доброго дня. Скажіть, як ви думаєте, скільки важить язик такого самого великого кита, от самого такого здорового кита, скільки він може важити, як ви думаєте?
Дуже багато.
Ну, дуже багато, це понятно, що немало.
Тут і читається якийсь подвох. Наче.
Ні, ні, це просто так, як і, да.
Звичайне опитування.
Звичайне опитування, так, просто, як кажуть, статистика каже.
Давай.
800 кілограм.
Ні, трошки більше. От, да, от там, ну,
Трошки більше. Тонна, трон, тонна.
Ну, десь тонна, тонна 200 може.
от ще трошки.
1,5 тонни десь.
От ще трошки не дотягуєте ви все ж таки.
Тонна 800.
Ти.
І це мало ще. О, давайте три спроби вам даю, попробуйте вгадати. Останнє ви казали тонна 800. Три спроби давайте.
Це схоже на цю, на, боже, на аукціон.
Так, <laughs> хто вище?
Десь.
Хто вище, да. Тонна 800, хто вище?
Хорошо.
А, давайте 3 тонни, вже так беру.
Так, три. Вже майже добре, майже добре.
Вже.
Давайте 5.
Це вже багато. І остання спроба.
Хорошо.
Давай між трьома.
Три мало, п'ять багато. Так.
Хорошо, нехай це буде 4,5.
Ай.
Майже чотири.
А скільки, а скільки?
4 тонни.
4.
Я теж так хотіла сказати, але вже думаю, да.
А от скільки так само важить?
Вийшло.
От 4 тонни, скільки ще така тварина велика важить? От так само, як це язик.
Щоб 4. Щоб 4 тонни.
Так само, 4 тонни важить, яка сам також.
Десь, може, слон якийсь.
Так, вірно, це слон.
О,
Ха-ха.
Ура!
ура!
Молодець!
Ви дуже круто відповіли на ці питання.
Клас.
Дякую вам за відповідь. Гарного вечора
Будь ласка,
Будь ласка.
вам, дівчата.
вам теж.
Вам також дякую.
Вам також.
Дякую.
Дякую. Є? Скажка, да, що? Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, як ви думаєте, яку може швидкість жираф розвити?
Жираф.
<laughs> Так, до якої швидкості він може розігнатися?
Интересно, конечно.
Так.
Ну, з кілометрів 20, думаю, може потягнути.
Як самокат, да, електро.
Да, а що ні?
Ні, він трохи швидше бігає.
Трошки швидше, блін.
Так, можна на ньому так нормально даже розвозити доставку, як голову, вон, якби вони тако були.
А, ну слухайте, так наші йому ці самокати, давайте жирафів закупимо.
А це, напевно, так в Африці так доставка і відбувається. Ні, трохи більше вона. О, давайте я вам даю три спроби, і за три спроби пробуйте вгадати.
Трохи більше? Ну, дивіться, 60 це забагато.
Так, 60 це за.
Десь 40.
І трохи більше. От давайте вже третя спроба, трохи більше.
Трохи більше?
60 ви казали і 40.
60 і 40, да?
Да, от щось трохи більше.
Ну, давайте 50. 55, може.
55.
55. О.
Круто, так. Це 55. Так, дякую вам за відповідь, ви вгадали, супер.
А що мені за це буде?
Буде хороший цей.
Хороший настрій, відео в тіктокі, коли побачу.
Хороший настрій, так. <laughs> Добре, дякую.
Добре. Все, будь ласка.
Так, ще можна ще вас.